Я, дух Різдва, закликаю свято в кожну домівку, на кожну площу кожного міста, кожне серце.
Привіт, Люба! Дякую за рецепт куті.
Рада була допомогти. Хай смакує. З Різдвом вас!
Зі святом!
Вірте в краще і даруйте дива. Допомагайте маленьким супергероям.
Я особисто вірю в диво, в цей вечір, в ці дні. Я намагаюся плекати в собі любов. І я намагаюся використовувати кожну мить, щоб нагадати тим людям, яких я люблю, що я їх люблю.
Подзвоніть близьким, як би далеко вони не були. Проговоріть з ними найсокровенніше, все, що тут сидить, глибоко в душі. Бо Різдво – це саме таке свято.
Ну і головне, пам'ятайте, ти не один.
Ти не один.
Хочу привітати всіх українців з Різдвом і побажати в цьому році, незважаючи ні на що, не забувати посміхатися, допомагати один одному, зберігати тепло всередині та вірити завжди в світле майбутнє.
Я бажаю кожному з нас, нашій славетній Україні, холодного розуму і палких сердець. З Різдвом! Слава ЗСУ! Слава нашій європейській незалежній Україні!
Я бажаю всім досягнути поставлених цілей. І пам'ятай, ти не один.
Різдвяна ніч наповнена казкою і магією. З давніх часів на зимові свята українці, особливо юні, ворожили. Звісно, зазирнути в прийдешнє – спокусливе бажання. Та справжній зміст ворожіння не в містиці та магії. Він у надії на краще майбутнє.
У нас телеведуча Наталя Соломик. У нас телеведуча Маша Єфросініна. У нас інфлюенсерка Даша Квіткова. Тому просто чекай, ну квіточки, як квіточки сидять.
Телеведучий.
Тепер ти кажи.
А тепер будячки.
Будячки? Тепер будячки.
Телеведучий мій колега Олексій Суханов і відомий театральний режисер, новатор Іван Уривський.
А ви ж знаєте, що Про що будемо говорити сьогодні?
Я думаю, що в кожного українця чи українки є якийсь досвід, який точно пов'язує з ворожінням. І, в принципі, взагалі ворожили, ну от я точно знаю, що я ворожила в школі, ми там писали записки, щоб ім'я свого нареченого майбутнього, наприклад, визначити, чи там кидали чобіт. Не було такого?
Кого?
Чобіт.
У вчительку?
На вулиці. Або першого чоловіка, якого ти зустрічаєш, питаєш ім'я, і таким ім'ям буде...
О, в мене таке було, я таке робила. Ми з подругою вийшли на вулицю, і мені зустрівся Микита, але він перейшов до Даші.
Я сідала навпроти дзеркала, ось так дві свічки, ось так. Темно-темно. Я дивилася в дзеркало на себе довго-довго і чекала, коли ж там буде образ мого майбутнього коханого. І ось так я там годину могла сидіти, дивитися.
Заснула би?
Заснути могла, але бачила тільки себе.
А вареники, ще пам'ятаю, що записочки теж клали в вареники, і там могли б бути якісь, до речі, про майбутнє, можливо, там, хто завагітніє, хто вийде заміж, хто навпаки.
Що чесно, ну, мені здається, що в цілому така наша традиція ворожіння, вона мала такий дуже сильний енергетичний якийсь зв'язок з українським народом. Потім вона трошки якось зникла, а зараз трансформувалася. Тому моя особиста думка, що це завжди є бажання людей знати, що ж воно буде, як воно буде, чи будуть у мене гроші, чи буде у
Дізнатися, що ж
І особливо зараз, коли виснаження від війни, і хочеться, звісно,
мене чоловік. А так.
вірити в краще.
зазирнути в майбутнє і знайти відповідь, а коли дійсно...
Здохне бункерний вишкребок.
І коли ми відкриємо ці пляшки на перемогу всі вже
Ну так, щур. І саме це, так.
Так, це правда.
нарешті алкоголю.
Це така надія, на яку сподіваються люди.
Мені, знаєте, що завжди було цікаво? Що дійсно це не тільки прагнення, бажання зазирнути у майбутнє, а що взагалі-то притаманно, я думаю, що Ваня, Іван тут підтримує цю розмову, якщо взагалі там казати про містику, це наше бажання людське перекласти відповідальність себе на когось, на Бога, наприклад. І саме тому ми завжди намагаємось відкараскатися від своєї відповідальності і перекласти на Бога. А як Бог скаже, а як ось що це таке?
Дасть.
Ось у Вані це таке теж, там теж було в Конотопській відьмі.
Переводити все в серйозні теми переводити. Ні, ну якщо серйозно, то це внутрішня сила насправді людей. І я просто часто зіштовхуюсь, бо в кожній українській п'єсі є ворожіння, в кожній. Воно в літературі скрізь. І я просто такий, як там «Конотопська відьма», це прям про відьму, про... А я про те, що от кожна жінка, як я казав, що якщо це любов, то це через ворожіння. То чомусь ворожіння поруч з любов'ю завжди ходить.
Я думаю, що ми зараз, можливо, самі спробуємо собі якось Вирішити, яким має бути наше майбутнє, тому що окрім ворожіння, астрології, нумерології і так далі, є ще сила наша, внутрішня, і ми точно знаємо, чого ми хочемо, і коли дуже вперто чогось хотіти, я думаю, що це обов'язково здійсниться.
Ну, мені здається, що ворожіння ще не тільки про віру, а ще про надію.
Я в це вірю.
Я думаю, що і зараз це особливо гостро, коли нам треба вірити і мати сильну надію, не падати духом. І нам треба цю надію плекати, в ній бути. І я думаю, що саме вона має нас тримати разом для того, щоб пройти наші такі найтемніші часи нашої історії.
Те, що, да.
Ми віримо в нашу країну просто всі разом.
Але ми віримо в ЗСУ точно.
Так.
Я думаю, в ЗСУ ми найбільше віримо і маємо надію.
Так.
Центром святвечора та Різдва, звісно ж, є традиція вертепу. Персонажі в ній різні, смішні і часто моторошно страшні. Звісно ж, вертеп про те, аби висміяти зло, підняти бойовий дух та настрій в найтемніший час. Хто в Україні вміє це краще за все? Як на мене, відповідь очевидна.
There's a party in the bathtub. People hanging from the chandelier. We turned the house into a nightclub. Mama's riding on a reindeer. There's a fire in the kitchen. Who's making love under the mistletoe? Now come and tell me all your wishes, but be careful what you're wishing for. 'Cause Santa Claus is coming to town. He crashed his sleigh into our house. You can hear him scream, you can hear him shout. Let's have a wild, wild, let's have a wild, wild. Let's have a wild, wild Christmas and a wicked New Year. Get a little bit tipsy and start a snowball fighting here. Have a wild, wild Christmas and a wicked New Year. Get a little bit wasted while Santa's swinging from the Christmas tree. We got penguins in the garden, and the DJ is the leprechaun. So come on over, join the party. He's playing all your favorite songs. Freaky people stay united. We're getting higher than the atmosphere.
Everybody is invited. Let's have a wild, wild Christmas and a wicked New Year. Let's have a wild, wild Christmas and a wicked New Year. Get a little bit tipsy and start a snowball fight in here. Have a wild, wild Christmas and a wicked New Year. Get a little bit wasted while Santa's swinging from the Christmas tree. While Santa's swinging from, Santa's swinging from, Santa's swinging from the Christmas tree.